Є в мене такий от китайський комутатор для CDI запалення, ну і з катушечкою. І я хочу його підключити під цей двигун. Ну, тут така от стандартна магніт і катушка. Ну, стандартне запалювання, яка б'є іскру в одному же тому же місці. А тут є випередження, тому попробуємо це його підключити. На рахунок датчика. Датчик у мене датчик Холла, але я підключаю через таку платку. Ну, платка вона просто дає імпульси, ну, скажімо так, начало магніта і кінець магніта. Можна попробувати на стандарт. Ну, у мене просто нема датчика стандартного для цього CDI запалення. Я думаю, воно буде працювати. І, ну, просто в мене було, то я підключив і хочу попробувати, як воно все це працює. Тому встановлюємо і запускаємо. Так, на рахунок міток. Це ВМТ. Тобто оцей виступ якраз ВМТ дивиться. І ця мітка на шківу, ну, вона зверху, теж ВМТ. Якщо стробоскопом подивитися, то виходить, ну, не знаю скільки тут, градусів 10 до ВМТ іскра, то виходить якраз цей виступ. І якраз ця міточка напроти цього болтика. Запускаємо, дивимося, як в нас працює CDI. Так, запустили. CDI працює, датчик Холла бачить. Катушечка. Тобто напроти, навіть трошки пізніше, чим стандартне запалювання. Трошки газнемо. Ось ця чорна рисочка, товста рисочка. Ось, стробоскопом видно. Так. На камеру тут краще видно, але очима бачити краще тут. Ну, камера не дуже фіксує. Так, і у нас же є ще регулятор, тут можна погратися з ним.
Ну, я вже грався, цей регулятор ну, налаштовує або раніше, або пізніше випередження включається. Ну, якось ось так. Так, і CDI це у нас DC CDI, тобто працює від акумулятора. Ну, у мене такий от маленький акумулятор 12 вольтовий, і вистачає, щоб заживити комутатор. Ну, до речі, CDI вони не також і багато беруть потужності. Катушечка і вперед.